Шановні батьки, гості та працівники школи, вітаємо вас на нашій новій шкільній парковці. Ми раді представити вам нашу нову та безпечну парковку, яка вже доступна для користування. Наша мета – забезпечити нашій шкільній спільноті зручне та безпечне місце для паркування автомобілів. Переваги нашої парковки. Перше. Безпека дітей. Відсутність парковки на території школи призводила до ситуацій, коли батьки або водії залишали свої автомобілі у непридатних місцях або блокували проїзні частини. Це створювало небезпеку для дітей, які переходять дорогу або виходять зі школи. Друге. Зменшення транспортних заторів. Організація парковки забезпечує безпеку учнів та їх батьків під час прибуття та виходу зі школи. Батькам і водіям не доводиться зупинятись на проїзній частині або паркуватися в небезпечних місцях, що зменшує ризик дорожньо-транспортних пригод. Третє. Зручність батьків. Багато батьків привозять і забирають своїх дітей зі школи. Існуюча парковка на території школи дозволить батькам зручно та безпечно припаркуватися близько до школи, що зекономить їх час та зусилля. Зробіть свій шкільний день ще зручнішим і зекономте час та зусилля на пошук парковки. Приєднуйтесь до нас на нашій новій шкільній парковці. Нехай наша нова шкільна парковка зробить ваші дні більш комфортними та ефективними. Дякуємо, що обрали нас.